Слово 30. Закінчення. 12. По сьоме. Вважаю вислів, що син зійшов з небес не для того, щоб повторити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Івана 6. Якби це сказано було не самим зійшовшим, то ми відповіли б, що слова ці промовлені від імені людини, на яку ми вбачаємо Спасителя, його бажання як цілком обожнене, не противне Богу, але яка подібна до нас, тому що людська воля не завжди слідкує і дуже часто суперечить і протидіє волі Божій. Ну так зрозуміло і слова: «Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, втім не як я хочу, а як ти». Та й неймовірно, щоб Христос не знав, що можливо, якщо ні, щоб став протиставляти одну волю іншим. Але оскільки це слова того, хто сприйняв, що значить слово зійшовши, але не сприйняв того, то дамо таку відповідь. Це говориться не тому, що власна воля Сина дійсно відрізняється від волі Отця, а тому, що немає такої волі. І зміст цих слів такий: нехай не творю волю мою, тому що мені немає волі окремо від твоєї волі, але є тільки воля спільна і мені, і тобі. Як божество у нас одне, так і воля одна. Бо багато таких висловів, які говоряться взагалі і не стверджувальне, але й не заперечно, наприклад, без міри Бог дає духа. Тим часом, як ні Бог не дає, ні дух не вимірює, бо Бог не вимірюється Богом. І ще, не за беззаконня мої і не за гріх мій. Тоді як мова не про дійсний гріх, а про такий, якого немає. Також не праведність наша, тобто тому, що ми не сотворили правди. Те саме відкривається і наступного, що називається волею Отця, щоб кожен, що бачить Сина і вірує в нього, спасений буде і сподобиться останнього воскресіння. Невже ж це на це є воля Отця, і воля Сина немає, або й на те воля Сина, що через нього благовістить, або в нього вірують. Але хто цьому повірить? Інакше кажу, й маємо силу й те, <clears throat> що слово почуте від Сина не є слово Отця, а Отця. Але хоч з якого боку дивлюся, не можу знайти і думаю, що знайде і ніхто інший, який би чином спільне було власністю чого кого-небудь одного. Якщо так думатимеш про волю, то міркування твоє буде правильним і досить благочестиве, в чому я запевняю, що підтвердить всякий благомислячий. По восьме, вони представляють вислів, що пізнали тебе єдиного істинного Бога і того, кого ти послав Ісуса Христа, ніхто не благий, тільки один Бог. Але мені здається, що досить легко дати на це відповідь. Бо якщо слова єдиного істинного прикласти до Отця, таке даси місце самосущній істині, якщо в такий же спосіб розумієш слова єдиного премудрого Богові. Єдиний, який має безсмертя і живе в неприступному світлі.
Цареві ж віків нетлінному, невидимому, єдиному премудрому Богові, то загинув тебе син, засуджений на смерть, або на темряву, або на те, щоб бути ні премудрим, ні царем, ні видимим, ні, що найголовніше, зовсім Богом, разом іншим, як не втримати йому благості, яка в основному належить одному Богові, але думаю, що слово єдиного істинного Бога сказано, що відрізнити від богів неіснуючих, але й названих богами, тому що не було б додано і послано тобою Ісуса Христа, якби вислів істинного Бога представляється Христу, а не взагалі йшла мова про божество. Слово ж ніхто не благий містить в собі відповідь на питання законника, який визнав благість у Христі як в людині. Він каже, що багато в найвищій мірі належить єдиному Богові, хоча й людина називається благою. Наприклад, добра людина з доброго скарбу виносить добре і дам царство ближньому своєму кращому за тебе. Ті агато. Каже Бог Саулу, маючи на увазі також благодій. Господи, добрим і праведним серцем, сюди ж належить місце, де похвала тим нас, яких досягли потоки першого Бога, хоча й не безпосередньо. Отже, якщо я переконав тебе, то добре, якщо ні, то скажеш через свої припущення у відповідь тим, котрі стверджують, що в інших місцях Писання син називається єдиним Богом, а не саме у таких словах: це є Бог твій, ніхто інший не зрівняється з ним. І потім після він з'явився на землі і пожив між людьми. Що не сказане не про Отця, а про Сина. І це свідчить останній додаток, бо Син спілкувався з нами тілесно і перебував з людьми, якщо ж візьме верх та думка, що сказано не проти уявних богів, а проти Отця, та в роздумах про Отця будемо переможеними тим самим, що намагалися протиставити Сину, але що можна бути гіршим і шкідливішим за те, як поступатися над собою такою перемогою. 14 по 9 указують наступний вислів, будучи завжди живим, щоб наступати на нас, що ж і дуже таємне, і дуже людинолюбне, бо оступатися значить шукати тут не помсти за звичаєм багатьох заступників, що було б деяким чином принизливим, а благає за нас як посередник, як продукт говорячи, що він заступається за нас. Бо єдиний Бог, єдиний посередник між Богом і людьми, чоловік Ісус Христос. Бо він не чоловік, тому що з тілом, яке сприйняв і нині молиться за своє спасіння, поки не робить тебе Богом силою свого людства, не знаємо його за плоттю, а коли знайшли в Христа за плоттю, то тепер уже не знаємо. Розуміє під цим плотські немочі і все наше, крім гріха, так і ми маємо заступник перед Отцем Ісуса Христа, праведника, не тому розуміння, що Він принижується за нас перед Отцем, і по-рабськи припадає, нехай буде далеко від нас така справді рабська і не варта духа думка, але властиво й Отцю його вимагати і сину терпіти, це те й несправедливо думати так про Бога, але в тому, що постраждавши за нас як людина, цим переконує нас терпіти як слово і радник. Це зрозуміло і під назвою заступництво, параклісіс, клопотання.
По десяте, вважається в них за невідання і те, що ніхто не знає останнього дня або години, ні сам син, тільки Отець. Але якщо небудь Ісус, що не знати премудрості, то Отцеві віків, завершуючи основателю, тому, хто є кінець усього створеного, і так само знає Боже, як дух людини знає, що є в людині. Бо що досконаліше за таке знання, те, як сину, який докладно знає, що буде перед останнім часом, ніби під час кінця не знати самого кінця. Це нагадувало б загадку і рівнялося б тому, якби сказати про когось, що він докладно знає те, є перед стіною, але не знає самої стіни, або добре знає кінець дня, але не знає початку ночі, хоча знання про одне необхідності приводить до знання про інше. Бо для кожного зрозуміло, що син знає, як Бог приписує собі знання, як людині, оскільки тільки видиме може бути відокремлене від умоглядного. Таку думку подає те, що найменування сина поставлене тут абстрактно і безвідносно, тобто без додавання, чий він син, щоб ми розуміли це невідання в сенсі більше відповідним благочестю і приписували його людству, а не божеству. 16. Отже, якщо достатньо цього пояснення, зупинимося на ньому і не будемо входити в подальше дослідження, якщо ні, подамо друге тлумачення, як усе інше, як і віддання найважливіших таємниць, віднось до причини з поваги до Отця, але мені здається, що й той склав собі низьке поняття, хто з одних із наших любословів прочитав би це місце так: і син не через це інше знає день або годину, як через те, що знає Отець, бо який з цього висновок, оскільки знає Отець і тому знає син, то зрозуміло, що ні для кого невідомо і незбагненне, крім першої причини. Залишилося пояснити нам ті місця, в яких говориться, що сину заповідано, що ним дотримання заповіді, що син завжди робить угодне Отцю, також і ті, в яких приписується синові завершення під Вознесінням. Він стражданнями звик до послуху, первосвященству, приношення жертви Богу на пахощі приємні, молитви і благання тому, хто міг спасти його від смерті, боріння кривавий піт, молитви інше тому подібне. Залишилося б, кажу, пояснити такі місця, якщо б не було очевидно для кожного, що вислови стосуються єства, яке підлягає ствердженням, а не єства, але незмінне і вище страждань. І як про протилежні вислови сказано стільки, що можна, це слугувати деяким коренем і вказівку для тих, хто має більше мистецтво, обробити предмет досконаліше, так можливо варте труда і згідно зі сказаним дотепер не залишити без розгляду найменування сина, як численні взяті від різних умоявлень про сина, а й пояснити значення кожного, відкрити таємницю імен, почати ж це треба з наступного. 17. Божество Немає імені, не тільки розум доводить це, але наскільки можна здогадатися мудріші найдавніші з євреїв, тому що ті, які вшанували божество, особливо накреслення і не потерпіли, щоб тими, що буквами були написані ім'я Боже і ім'я творінь, які нижче за Бога, що божество навіть і всьому не поєднувалося з ними. Чи могли ми колись заважити голосом промовити ім'я єства, неруйнованого і єдиного, як ніхто й ніколи не вдихав у себе всього повітря, так ні розум досконалим не вміщав ні голос, ні ім'я Божої сутності. Навпаки, для зображення Бога позичаються деякі риси з того, що навколо. Бога ми складаємо якесь неясне і слабке по частині зібрання, і з того явно уявлення краще в нас богослов не той, хто все знайшов. Тіло людське не містить в себе всього, але той, чиє уявлення ширше і хто витворив собі повніш подобу або відтінок, або якби назвати це істини. 18. Тому тільки для нас незбагненне найменування сущий і Бог, і деяким чином найменування сутності особливе таке ім'я суще, не тому тільки той, хто говорить Мойсею на горі, коли запитали про ім'я, як іменувати його, сам нарік собі це ім'я і повелів сказати народу. І Бог сказав Мойсею: «Я сущий, сущий Єгова послав мене до вас». Але й тому, що найменування це вважаємо найбільш властивим Богові, тому що ім'я Теос, яке знавці коренослів'я вводять від феїн бігти або афін палити, через постійну рухливість і цілісну знищувати, але чому Бог називається і винищувальним вогнем, є ім'я відносне, а не абстрактне, як ім'я Господа, яке також належить до найменувань Божих, бо сказано: «Я Господь, це моє ім'я», також Господь Бог Саваоф ім'я йому, але ми шукаємо ім'я, яким би виражалося єство Боже, або самобутність і буття, яке нічим іншим не пов'язане. А ім'я Суще дійсно належить власне Богу і цілком йому одному, а не кому-небудь раніше, після нього, бо не було і не буде чим-небудь обмежене або припинене. Що стосується інших імен Божих, то деякі ясно позначають владу, а в деяких домобудівництво, і останнє частково до втілення, частково після втілення, наприклад, Вседержитель і Цар слави, або Цар віків, або сила улюбленого, або царюючих, Господь Саваоф, або що ж Господь воїнства, або сили, або Господь пануючих. Якщо є імена влади, або Спаситель наш, Бог наш, Бог, що спасати, Бог або помсти, або мира, або правди, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, і всього духовного Ізраїля, який бачив Бога, імена до будівництва, оскільки нами управляти можна допомогою страху, покарань, надії на спасіння, також слави через справу в чеснотах, то звідси запозичені попередні імена, ім'я Бога помсти викликає в нас страх, ім'я Бога спасіння надії, а ім'я Бога чеснот подвижництво, щоб благоденствуючи в чому-небудь зі сказано, ніби носячи в собі блага Бога, Тим більше поспішав до досконалості і зближення з Богом за допомогою чеснот. Крім того, ці імена є загальне найменування божества, властиво ж ім'я визначально, є Отець визначально народженим, Син перенароджений, який зійшов або сходить Дух Святий. 20. Але перейдемо до найменувань Сина, про які і попередбачено говорити в слові. Мені здається, що він іменується Сином, бо він тотожний з Отцем за сутністю, а не тільки тотожний, але й від Отця, єдинородним, бо він не тільки єдиний з єдиного і єдино єдиний, але й з єдиним образом, а не як тіла, словом, бо він так відноситься до Отця, як слово до розуму, не тільки безпристрасне народження, але й через з'єднання з Отцем і тому, що виявляє Його, і інше сказав би, можливо, що відноситься до Отця, як позначення до того, хто визначає, тому що визначення називається словом, бо сказано, що той, хто пізнав таке значення слова, що той, хто бачив сина, пізнав Отця, і син є скорочене і зручне вираження отцівського єства, тому що всяке народження є безумовне слово того, хто народив, але не згрішить у слові той, хто скаже, що син іменується словом, як співприсущий всьому сущому, бо що є, <clears throat> не є словом. Премудрість, Коринтян перше, як відання божеських і людських справ, бо тому, хто створив, то можливо не знати законів, створеного ним. Сила, Коринтян перше, як охоронитель творіння і податель сил для народження буття, істина, Івана 14, як єдина немножина за єством, тому що істина єдина і неправди багатолике, чиста початки і правдивий образ Отця. Образ, як єдиносущний, тому що він від Отця, а не Отець від нього, бо сама природа я образа показує, тому що бути наслідуванням образа і тому, чим називається він образом, тим тут більше звичайного образа, бо там і нерухомий буває образом рухомим, а тут живого Бога, живий образ, який має більше ним подібності, ніж Сиф з Адамом, і всяке народження з тим, що народив, тому що така природа істот простих, що вони не можуть бути в одному подібним, а в іншому неподібним, навпаки, ціле буває зображеним і цілого й того, що більше схожим за зліпу. Світло, Івана 8, як світлість душ, очищених у розумі в житті. Бо якщо не відання гріх темряву, то відання життя божественне світло. Життя, Івана 16. Бо він світло опори здійснення всякої розумної природи, бо ми ним живемо, рухаємося і існуємо через подвійну силу нехтування і через дихання життя, яке він вдихнув усіх, через Духа Святого, якого дає тим, що вміщають, ім'я того, хто відкриває йому уста розуміння правди, порозділяє за гідністю правду, судить і тих, які під законом, і тих, які під благодаті, І душу, і тіло, що перше голосувало, а друге знаходилося під голосуванням, щоб краще володарювало, під гіршим і гірше не повстало проти кращого. Освячення, як чистота, щоб чистіше вмістилося в чистого, визволення, як те, що визволяє нас, що знаходиться під гріхом, як той, хто дає себе за вся, за нас у спокусу, в чисну жертву за все, воскресіння, Івана 11, як той, хто переселяє нас звідси, умертвлених гріхом, вводить у життя. Ці імена належать ще й сущому вищому за нас і сущому заради нас, власне ж нам характерні, належать сприйнятого ним людському людству такі. Людина, що невмістимий інакше для тілесного, через необ'ємність єства не тільки зробився містим через тіло, але й освятив собою людину, зробивши ніби закваску для цілого змішання, як людину звільнив від засудження і з'єднавши з собою засуджене, ставши над усіх усім, що становить вас, крім гріха, тілом, душею і розумом, усім, що проникнута смерть, а загальністю людина, не через споглядання видимий Бог, Син людський, через Адама, через Діву, від яких народився, від одного, як від праотця, від іншого, як від матері, і законом, і понад законом народження, Христос, за божеством, бо саме помазання освячує людство не своєю дією, як і інші помазаники, а повнотою присутністю помазуюча, і наслідком чого помазання, те, що помазуюче називається людиною, і помазане робиться Богом. Путь, як через себе веде нас двері, як водитель, пастир, який вселяє на місця плодючі біля вод води спокійної виховує, веде шляхом звідси, захищає від звірів, повертає заблуду, знаходить загиблого або обв'язує пораненого, зберігає кріпко і мовою пастирського мистецтва збирає в тамтешньому огорожу, вівця як заколення, агнець як досконалий, архієрей, як даруючи нам доступ, Мелхиседек, Євреїв 7, як народжений без матері, за єством вищим і за наше, без батька за нашим єством, як той, хто не має родоводу за небесним народженням, бо сказано: рід його хто пояснить, як цар Салиму, тобто миру, як цар правди і той, хто приймає десятину від патріархів, як мужнього подвизали з трохи лукавих сил, маєш перед собою найменування сина, прямий за ними, якщо вони високо, то прямий божественно, якщо тілесні, то подобострастно, краще сказати зовсім божественно, щоб усі стати богами, вознесеним і під землі через зійшовши заради нас з небом, і найбільше насамперед спостерігає сказане, і не згрішиш у високих і низьких найменуваннях. Ісус Христос учора й сьогодні тілесно, і той же духовно на віки віків. Амінь.